Я Олександр Сікорський, представник Київської дирекції Всеукраїнського фестивалю сучасної пісні і популярної музики «Червона рута». В цьому році фестиваль відновлює після довгої перерви, визваної епідемією та війною, свою діяльність. В цьому році будуть проведені відбіркові конкурси по всіх регіонах України. 13 квітня в Кропивницькому буде проведено відбірковий тур по Кіровоградській області. Тому ті, хто хоче взяти участь, прошу подавати заявки в обласний центр народної творчості Гоголя 66. П'ять номінацій: автентичний фольклор, популярна музика, танцювальна музика, інша музика, рок-музика. Три пісні українською мовою, без вступних внесків, вхід на заходи фестивалю завжди був безкоштовний. Тому прошу долучатись, тим більше зараз актуальна військово-патріотична тематика. Прошу звернути увагу.